Запрошую вас підвести підсумок прожитого дня і декілька хвилин присвятити для роздумів про вічні істини. Сьогодні з вами знову я, Володимир Гриневич, у програмі «п'ять хвилин для вічності». Радий зустрічі! В одинадцятому розділі послання до євреїв написано: «І всі вони, одержавши засвідчення вірою, обітниці не прийняли». Ми побудували навколо біблійних персонажів міфи і звикли дивитися на них як на суперчоловіків і супержінок, дуже далеких від нашої реальності. Однак досить подивитися на життя тих, кого Біблія помістила в галерею героїв віри одинадцятого розділу послання до євреїв, щоби помітити, що проблеми цих людей подібні на наші проблеми, і що більшість з них досягли духовних успіхів після гучних провалів. Ось лише декілька прикладів. Уже після потопу Ной напився, і це призвело до серйозних проблем в його родині. Авраам обдурив єгиптян, кажучи, що його дружина йому не дружина. До того ж він погодився завести позашлюбну дитину. Наслідки останнього вчинку відчуваються і в наші дні. Сара тиснула на свого чоловіка, щоби той вступив в статевий зв'язок з служницею заради народження сина. А пізніше, коли народила власного сина, вигнала цю жінку разом з дитиною. Яків обдурив батька, брата, тестя. Його упереджене ставлення до синів спровокувало трагедію в родині, налаштувавши всіх братів проти Йосипа. Мойсей вирішив творити суд власними руками. Він вбив єгиптянина, вважаючи, що допомагає своєму народові. У край відповідальний момент, коли слід було прославити Бога, він в гніві вдарив по скелі, чого не повинен був робити. Це позбавило його можливості увійти в обіцяну землю. Самсон не контролював себе і самовільно, переступаючи повеління Бога, вступив у відносини з жінкою-язичницею, представником ворожого народу. Його неврівноваженість коштувала йому не тільки зору, але і гідності, і він провалив доручену йому місію. Євтах дав безрозсудну клятву і приніс власну дочку в жертву Богові. Безглуздий і абсурдний вчинок.
Давид втягнув в конфлікт свою сім'ю і весь народ через сексуальну нестриманість. Самуїл, успішний пророк, зазнав невдачі як батько. Його сини стали прикладом нечестивості, відомим всьому народу. Дивно, що всіх цих людей Біблія називає героями віри. Ми можемо додати в цей список Петра, Павла, Варнаву та багатьох інших. Ми не готуємося до провалів і невдач. Тим не менш, деякі уроки ми засвоїмо, тільки зазнавши поразки. Спортивний психолог Брюс Огілві сказав, успіх – це всього лише продовження і використання серії поразок. Треба не боятися поразок, а рішень, які ми приймаємо після провалів. Вони визначають наше майбутнє. Просіть Бога, щоб Він допоміг вам робити правильний вибір після поразки, взяти уроки і продовжити життя. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, Ти ведеш нас життєвою дорогою. Ми часто падаємо і розуміємо, що ми маємо велику потребу в Твоїй підтримці. Господи, допоможи нам зробити певні висновки, взяти належні уроки і слідувати за Тобою, жити відповідно до Твого святого Слова. Благослови нас у цій нелегкій боротьбі. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, рішення, які ми приймаємо після провалів, вони визначають наше майбутнє. Пропонуємо вам і вашим знайомим курс біблійних уроків «Дивовижні факти». Ви можете отримати його, написавши про своє бажання на електронну адресу, що бачите на екрані, або зателефонувавши нам. Бажаю вам гарного та благословенного вечора. До зустрічі!